Доброго ранку, мої маленькі розумнички! А чи дійсно зараз ранок? Можливо, вечір? Звісно, ні, скажете ви, мої дітки, і будете праві. Зараз ранок. Адже ми нещодавно прокинулися, відпочиваючи усю ніч. Що ви встигли вже зробити зранку? Застелили ліжко? Вмили личко і почистили зубки? Чи зробили ранкову гімнастику? Смачно поснідали? Молодці! Дотримуйтесь порядку, режиму дня і будете здорові. А зараз настав чудовий час для того, щоб дізнатися щось цікаве. Чи знаєте ви, дітки, що таке доба? Коли разом минає ранок, день, вечір та ніч, це все ми називаємо одним словом – доба. А щоб краще зрозуміти про ці чотири пори доби, пропоную сісти вам зручно і послухати казочку. Жила була доба, і мала вона чотирьох дітей – ранок, день, вечір і ніч. Син ранок, хоч і не тривалий, зате світло радісний і сонцесяйний. Він вправно виростає зі світанку, зі сходом сонця і невидимо зникає з наближенням полудня. Обігрівши ранковими промінцями сонця всю землю, він, виконавши свою почесну місію, зникає. День – це син доби, який намагається виконати багато роботи, скрізь усе встигнути, здійснити вчорашні задуми, а потім перейти до нових. Інколи, аби їх реалізувати, йому бракує часу. Ех, якби не вечір! А син вечір, коли природа стомлено завмирає, прагнучи відпочити, вкриває світ сутінками, які приносять прохолоду та спокій. Кроки вечора тихі, м'які, а характер добрий. Він, як і ранок, нетривалий, але жаданий для всіх. Згустивши сутінки, спокійно передає владу сестрі ночі. Ніч – це дочка доби. Вона не зла і не жорстока, не треба боятися її темноти. Ніч хоче, аби, зустрівши ранок, кожен, хто живе на цьому світі, осмислив прожитий день, щоб завтра, яке неодмінно настане, не повторити вчорашніх помилок. Отак триває рік у рік уже не одне сторіччя, і доба не змінюється, і діти її, ранок, день, вечір і ніч, завжди живуть у взаєморозумінні. Дякую вам, мої маленькі розумнички, за увагу і пропоную не гаяти часу, а перейти до цікавих ігор, а можливо, до веселих прогулянок на свіжому повітрі. Чекатиму вас у наступному відео. До зустрічі! Всім бажаю гарного дня!